Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограв в Роблокс та пройду нову класну хоррор-гру, яка називається Реальний Інгрідієнт. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, це гра про Спанч Боба. Або точніше про його світ. Тобто, дивіться, в Steam недавно, ну, давненько виходила гра Реальний рецепт, а тепер її зробили в Роблоксі. Так ось дивіться, щоб поїхати до гри, треба вибрати собі машину. Ви можете піти в од... з одним гравцем, тобто з вами, або з двома гравцями з вашим тімейтом, або з трьома гравцями, або з чотирма, або з восьма гравцями. І, до речі, бачите, машини збільшуються, проте є дуже великий мінус. Карта дуже класно зроблена, прям дуже класно постарались. Є таблиця лідерів, є все, що треба. Але мінус в тому, що тут за дофіга доната. З самого початку, коли ми заходимо, нам показують скелета. Це отой чувак, який нам розказує, типу, ви готові, діти? Да, капітан. І оце якраз і капітан. Нам показують табличку з рестораном, вона качається, і ми, типу, заходимо всередину. І бачимо ресторан Спанч Боба, або точніше Кра- Крабса. Тут, бачите, є столи і є донат, тому краще не використовувати цей донат. Тут, бачите, є риба в кутку, якщо ви до неї підійдете, то вона почне кричати. Якщо ви, ви, ви відійдете, то вона перестане кричати. Бачите, якщо ви біля неї, то вона постійно кричить. І якщо у вас є звук в грі, то це нереально її слухати. Також, бачите, тут є замовлення, типу, зроби тут, а ще біля цього е- нашого любимого Сквідварда є туалет. В фільмі, ну або в мультфільмі, його не було. Це вже розробники так зробили в Роблоксі. І начебто в Стімі в цій грі теж його немає. Це просто, бачите, Roblox розробники його зробили. Тут, бачите, є дуже багато огризків, тобто цей, оця, бачите, е- якби, як, як вона взагалі називається? Коротше, це питомець Спанч Боба сидить тут і з'їв дуже багато риби. І їй треба принести, коротше, там е, згнилий бутерброд. І бачите, ця червона кнопочка на столі означає, що ви можете купити донат. Але бачите, донату дофіга. Це один мінус, який взагалі є в цій грі. Ви можете порозмовляти зі Сквідвардом, це просто якийсь чувак. Він каже, що типу, при, привіз у вас в Красті Кранс. Не в Красті Крабс, а в Красті Кранс. І питає, що ви хочете замовити. І у вас, бачите, є вибір. Натуральний бургер, натуральний бургер, натуральний бургер. Я вибрав саме перший варіант, але там насправді не грає різниці. І типу я кажу, що я хочу натуральний бургер. Тут, бачите, показується мій нік, і щоб розмовляти, вам треба розмовляти, і тоді потім нажимати Enter, щоб пропустити. Він каже, що скоро один, бур... один натуральний бургер прийде. І він каже, що сідай на місце і чекай, поки прийде натуральний бургер. Ви бачите, сідаєте, і в цей момент за вами з'являється Патрік. Він на вас кричить або щось типу того, проте пройти до вас не може. Чому він не може пройти, не знаю, чесно. Дальше ми дочекалися і все-таки йдемо до Сквідварда. Тепер уже, бачите, Патрік пропав. Ми розмовляємо з ним, він каже, типу, де мій натуральний бургер, чому його немає? А він, типу, каже, що ми трохи Не маємо крабових петті, ну або просто петті. І тому е, я питаю, а можна якось це пришвидшити, бо я вже хочу йти. Він каже, ну да, в принципі, ти можеш піти в підвал і забрати потрібну петті. Але він має попередити нас, що в кінцеву кімнату, в кінці коридора не можна заходити. І бачите підвал ось тут. Ми можемо зайти, бачите, переходи ось такі в бульбашках. Прикольно, прикольно. Прикольний стиль. Бачите, ми попадаємо в підвал. Вийти ми вже не можемо звідси. Ми маємо пройти вниз. Тут, бачите, була дверка, ми можемо її відкрити. Далі бачимо кімнати, але в кімнати, бачите, ми не можемо зайти, в які ми не можемо зайти. Але бачите, далі ми бачимо краба, який просто заходить в якусь свою кімнату. Проте в цю кімнату нам заходити не можна, по словам Сквідварда. Тут, бачите, є череп, тому краще не заходимо. Цю, бачите, кімнату ми не можемо відкрити, а наступну ми ма- ми можемо відкрити. Тут, бачите, будуть смітники з цими крабовими петті, і можна буде взяти зелену петті, або ж можна буде взяти коричневу петті. Але нам треба коричневу. Зелена це треба трохи для іншої кінцівки, я вам яку потім покажу. Я тут, бачите, в цьому відео покажу вам всі кінцівки. Тут, бачите, є пароль, але пароль там треба трошки потім. Тут, бачите, ще є лом і вино, і можемо звідси вийти. Там, до речі, бачите, вентиляція йшла до місця, там, де ці булочки ведуть. Тому я вам потім розкажу, до чого, до чого це казав. І бачите, можемо вийти, і там тепер треба піднятися наверх і піти до Сквідварда. Заходимо, попадаємо, і, звичайно, що? Правильно, ми можемо порозмовляти з ним. До речі, в цей момент Патрік б'ється лобом в, в наш Красті Кренс. Він хоче дуже сильно отримати бургер, проте чомусь його ніхто не пускає. Напевно, бо в нього грошей немає, тому його ніхто не кормить. Ідемо до Сквідварда і кажемо, що я, типу, я маю петті і чи можу я приготувати це зараз? Типу, що вони, ну, типу, що Сквідвард може приготувати мені це зараз. Він каже, типу, що ні, типу, ти не маєш готувати. Відкриваємо двері в кухню, там, де має бути Спанч Боб, але Спанч Боба чомусь немає. Але працюємо по, е, якби, по рецепту Спанч Боба. Готуємо, піджарюємо бургер, даємо е, трошки, типу, булки, потім кетчуп, муштарду і, бачите, можемо взяти інші овочі. Але бляха, ця анімація, вона класна, але вона повторяється пару раз, затримує час. Тому цю анімацію я просто про- попросив би убрати її нафіг звідси. Вона, чесно, ну, вона трохи бісяча. Тут, бачите, рандомно можна взяти, типу, рандомно воно показує, що треба взяти по порядку. Тут, бачите, сир можна розрізати, тут, бачите, що можна буде купити блоксі-колу. Для чого, чесно, не знаю, але вона платна, в принципі, як і все інше тут майже. Да, бачите, куп... беремо ще томати і нарізаємо на бутерброд, ну або ж на бургер. Тепер у нас класний бургер. І нам треба останній штрих взяти булку і накрити його. Тепер нам треба порозмовляти з Сквідвардом. Двері, бачите, закрити ми не можемо, але, бачите, Патріка накормити ми теж, на жаль, не зможемо. І розмовляємо зі Сквідвардом. Е, до речі, бачите, ну, потім я вам покажу, коротше, е, але зараз давайте порозмовляємо з Сквідвардом. Дивіться, розмовляємо з ним, і він нам каже, що ми можемо сісти, посидіти на місці і з'їсти наш бургер.
Тому, бачите, ми йдемо туди, де ми були, але спочатку давайте дійдемо до риби. Бачите, риба чомусь не рада і просто кричить. Тому давайте сядемо на місце і з'їмо наш бургер. Нам показують анімацію, що наш бургер пропадає, тобто ми його з'їли. Тепер нам треба заплатити за нашу їжу, в принципі, як кожному законослухняному громадянину. І він каже, типу, що дякую, з вас вісімдесят дев'ять доларів. Типу, я кажу, що в мене немає таких грошей зараз, типу, це дофіга грошей. Він каже, типу, а зараз я сказав тобі, що з вас дев'яносто сім дев'яносто дев'ять доларів. Тобто він збільшив ціну на десять доларів як мінімум. Я кажу, типу, що в мене зараз тридцять вісім доларів, типу, в мене немає грошей, типу, це занадто багато. Він каже такий, типу, ти кажеш, що в тебе немає грошей, щоб заплатити за бургер. Прям кричить. Хоча по вигляду йому взагалі пофіг. Показую три точки, пропускаємо і бачимо анімацію, що Крабс нас просто вирубає. І, до речі, бачите, Крабс в цьому вигляді, типу, як просто краб, а не як із мультику. І ми попадаємо в кімнату в підвалі. І тут, бачите, нам треба порозмовляти з бактерією. Вона каже, типу, що ти зробив, щоб Крабс тебе сюди затягнув? Я кажу, що я не мав достатньо грошей, щоб заплатити, заплатити за бургер. І він каже, типу, ну це, звісно, поганий краб, він нічого більше, чим просто буллі, типу, той, хто булить людей. Ну, коротше, буллер. Я, типу, кажу, як я можу вибратися звідси? Він каже, що фактично ми звідси не виберемось. Але ти можеш спробувати ввести правильний код в дверях, щоб звідси вийти. І, коротше, я скіпаю, і, в принципі, нам треба ввести правильний код. Як знайти правильний код? Так ось нам треба подивитись на все, що тут є. На кістки цих риб вам треба подивитись, вони різних е, величин, на бочку одну, на три штучки цих кружочків в цих штучках. І, звичайно, на зірку е, рожеву. І потім, бачите, маєте зрозуміти, що вводити, і потім бачите вводити. Одна зірка, п'ять риб, одна бочка і три штучки. І потім просто падає код. І ми можемо прийти куди? Правильно, в місце, де ми вже були. Тут нам треба забрати лом. І бачите, бургери ми вже взяти не можемо, на жаль. Або на щастя, не знаю. Забираємо лом і маємо тепер відкрити бактерію. Бере, йдемо до неї і е, пробуємо відкрити. Бачите, вона трохи якось по-дивному виглядає, але в принципі окей. Вона каже, типу, дякую, що ти мене спас, тепер нам треба вибрати звідси, поки нас не знайшли. Кудись він потім йде, напевно, він пішов в вентиляцію, але я його вже більше не бачив. Ну, потім побачили, зараз давайте почнемо проходити. Дивимося, тут, бачите, у нас було що? Правильно, у нас був код. В цій кімнаті вам треба включити комп'ютер, і він вам скаже чотиризначний код. Тобто чотири літери будуть, і це код. Ідемо далі, до речі, бачите, тут є різні картини. Тут, бачите, є вентиляція, бо куди, напевно, пішов цей наш любимий бактерія. Тут, бачите, є двері з черепом, проходимо далі, нікого немає, і бачимо код і сейф.
Двері закриті, вводимо код, тобто який ви бачили там, чотиризначний. Вводимо його правильно. І коли ми його введемо, то двері просто відкриються і з'явиться бактерія. Вона забере секретну формулу, але при цьому її роздавлять. І з'явиться злий качок Спанч Боб, і нам скажуть бігти. Але від кого бігти, якщо двері, в принципі, закрилися, і він з'явиться трохи пізніше, але все одно біжимо. Бачите, ми трохи стали швидше, у нас все мигає, ми, типу, червоним мигає, а ми просто біжимо і йдемо по вентиляціям. Це щось схоже на побіг від Хагі-Вагі. І тут, бачите, ми біжимо, і тут він перед нами прям з'являється і біжить на нас. В нього такі, знаєте, дві кач- качкові руки, і він дуже швидкий, коротше, і він нас доганяє. Ну, коротше, тому маємо просто бігти від нього. До речі, бачите, е, місця, від, ну, від яких ми втікали, тобто вони закриваються, тобто ці, воно закривається, і тому ми не можемо його зайти. Але бачите, тут є кімната з кодом, і ми маємо швидко ввести код, який ми бачили на папірці в кімнаті з ломом. Вводимо його швиденько, і бачите, треба бути обережно, але спішити трохи. З нього виходить Сенді і тупо бомбардірує Спанч Боба, він помирає. Нам за це дають ачівку. Давайте подивимося наступне проходження. Тут, бачите, ми розмовляємо з Сквідвардом, отримуємо замовлення на натуральний бургер. Тепер чекаємо наш натуральний бургер. Але бачите, йому взагалі пофіг, в принципі, як і до цього, тобто я просто показую кінцівку. Нам треба просто посидіти трошки, і тут, бачите, знову бачимо Патріка, який просто за нами біш-, бушує. Але я вирішив на нього не дивитися, тому що, а який сенс? І бачите, я з ним порозмовляв і сказав, де мій натуральний бургер? І він такий каже, типу, що це треба трохи часу, в принципі, як до цього було. І він каже, що якось може це пришвидшити. І він каже, що да, піди до коридору, там, ну, типу, в коридор, там, ну, типу, в підвал, там можеш взяти свою петті, як і до цього. Але в цей раз ми маємо трохи змінити свій сценарій. Ми маємо зайти і піти подивитись, що там взагалі є. Знову бачимо краба, заходимо і забираємо саме зелену петті. Да, зелену петті, вона, в принципі, нічим не відрізняється від коричневої, тільки своїм кольором. Проте піднімаємось, і нам треба порозмовляти зі Сквідвардом. Ми можемо з ним, бачите, порозмовляти, і він скаже, типу, що сам готуй свою петті. І знаєте, в цьому випадку я можу його зрозуміти. Типу, людина, яка бере зелену петті, якусь погану петті, то нашу Сквідварду готувати якусь погану петті, доторкатись до неї взагалі. Тому я його розумію. І бачите, ми маємо її приготувати, але бургер ми з нею не маємо робити. І нам якраз дають завдання, завдання віднести цей зелений бургер до цієї питомця Спанч Боба. Беремо, заходимо в туалет і йдемо до цієї улітки. Даємо їй, вона стає гігантською, ми отримаємо ачівку, вона з'являється, бачите, біля цього Сквідварда і просто його тупо знищує. Це теж кінцівка. Але тепер давайте наступна кінцівка, ми маємо порозмовляти з Сквідвардом, замовити бургер і, коротше, проходимо далі, тому що це слишком довго, тому вам показувати не буду.
Коротше, бачите, ми маємо піти з кодом до е, того місця, де секретна формула, тобто до Спанч Боба, ну, до Спанч Боба, да, фактично. І маємо ввести цей код. Код, який, бачите, ми до цього мали вже. Тобто вводимо його, і тепер воно відкривається, і з'являється наша любима бактерія, яка забирає бутилочку, її роздавлюють, з'являється Спанч Боб, і ми маємо просто бігти. Але як відрізняється ця кінцівка? Ну, вам зараз скажу. Але бачите, коли ви біжите, то, в принципі, можете ви навіть не спішити. Це реально схоже на момент з нашим любимим Хагі-Вагі, проте, знаєте, чесно, я не розумію, нашого цього, цьому Крабсу такі коридори, типу, чесно, нащо? Типу, щоби Спанч Боб бігав, або нащо? Нащо йому такі коридори, от прям я не можу зрозуміти, типу, кому треба такі довгі коридори в Красті Кренс? Типу, да, може, типу, вони проходять через все місто, може він хоче там когось вбити, або щось ще зробити, проте тут немає ніяких прям таких секретних ходів, тому якось, ну, трохи дивно, але, ну, може це просто так треба, знаєте, типу, ну, просто навіть без сюжету ніякого ця гра, хоча, знаєте, я люблю в таких іграх шукати сюжет. Але просто біжимо, бачите, далі, довго біжимо. Е, тут, бачите, якщо навіть побачимо кімнату з кодом, то ми не маємо ввести код для цієї кінцівки, ми просто маємо бігти. Тут, бачите, роздвоїться все, бачимо код, але пробігаємо мимо нього. І просто біжимо вперед. Бачите, тут буде два вибори, куди побігти, але я вибрав, що правильно, ліву кімна-, ліву сторону. Біжу і падаю просто та роздроблююсь. Фактично я вмер. Я отримую ачівку. І, коротше, з мого м'яса роблять дуже смачну петті. Тобто, бачите, Крабс із людей, не знаю, там, риб робить петті. Тобто він фактично людоїд або, не знаю, рибоїд. Коротше, він своїх же сородичів робить петті, він канібал. Він, бачите, підпалює це м'ясо, і ми, коротше, виходимо вже до цього місця, там, де, пам'ятаєте, ми брали петті. І, коротше, наш, нас їсть Патрік. Представляєте, Патрік. Але давайте, що остання кінцівка, ми маємо взяти пароль, ввести його, допомогти бактерії взяти цю секретну формулу, хоча, знаєте, насправді це не прям допомога, бо він помер після цього, ну, коротше, трохи жалко, але, в принципі, що поробиш, це його вже бажання, він хотів, раді нього помер, тому, ну, в нього така вже історія. Біжимо, в принципі, не боїмося, бо він за нами не біжить. І потім дивіться, що, в чому прикол цієї кінцівки, що ми, що ми маємо померти від Спанч Боба. Тобто, бачите, коли він на вас біжить, то ви маєте від нього померти. Чому? Ну, тому що раніше тут була анімація така, де вам давалося ачівку, але насправді зараз чомусь такого немає. І він просто у вас прибігає і біжить кудись в інше місце. Не знаю, чому так. Може тому, що він, типу, біжить робити бургери, бо він дуже хотів робити бургери, але Красті, цей Красті Краб сказав йому, ну, краб сказав йому, щоб він нас вбив. Коротше, не знаю. Але на цьому все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.